Всім величезний привіт! Сьогодні обіцяні подробиці про вакцинацію від сказу. Сказ або гідрофобія, по-простому водобоязнь, це страшна, невиліковна інфекційна хвороба, яка вражає центральну нервову систему. За статистикою, найчастіше люди інфікуються від домашніх улюбленців. Тому заради власної безпеки тварин потрібно щорічно вакцинувати. Зараження сказом для тварини – смерть. Якщо симптоми сказу проявилися в людини, це також 100% смерть, тому будьте обачні. Особливо, якщо маєте таке бійцівське чудо, як наш Черниш, покусану невакциновану тварину не прийме жодна клініка. Але є і хороші новини. В кожному обласному і районному центрі України є державні ветеринарні лікарні. Вони забезпечені великою кількістю якісної, безкоштовної антирабічної вакцини. Тому я вас запевняю, привити свою тварину може кожен. І дитина, в якої немає власного доходу, і пенсіонер з малою пенсією. Без жодних питань вакцинують і вуличних котів та собак. Головне – це ваше бажання. У нас тварин багато, тому вакцинуємося в два заходи. Першопрохідці Черниш і Моцарт. Віву й Коржика колотимуть у вівторок. До речі, кололи наших хлопців різними вакцинами, Моцарта комплексною, а Черниша тільки від сказу. Лише тому, що Чернишу 10-й рік, його раніше не кололи комплексно. Вирішили не навантажувати організм стариганя. Прививка Моцарта обійшлася в 600 гривень, а Черниш пройшов усе безкоштовно. Не дивлячись на те, що це була платна послуга, Моцарт переніс дуже важко.
Ну все, обидели, обидели. Да. <laughs> Напугали.
Тож у вас є вибір – за гроші чи безкоштовно. Не можна тільки обирати, колоти чи ні. Колоти. Обов'язково. До речі, обидва бійця перенесли вакцину чудово. Апетит, активність – все в нормі.